Друзі мої любі, всім привіт, Албанія, Іспанія. Завершився матч чемпіонату Європи, група Б, останній тур. Матч е, для декого не цікавий, але я все-таки хочу виділити такі аспекти. Ну, що ж, один нуль іспанці, по-перше, перемагають. Ферран Торрес. Ферран Торрес забив переможний м'яч на тринадцятій хвилині. Футболіст каталонської Барселони розібрався у своєму епізоді як потрібно і забив гол. чотири два три один це по порядку. Албанія, у воротах Стракоша, Аєті, Джимсіті захисники, Мітай, Балію це футболісти лінії захисту, Рамадані, Аслані центральні опорні півзахисники, Лячі центральний атакувальний півзахисник, Асані, Байрамі, ну, по флангах, Мінай у нападі. В Іспанії сьогодні вийшов взагалі експериментальний склад, тому що ми перед початком відео я робив прогноз, сказав, що там Іспанія собі вже гарантувала першу позицію. Тому чотири два три один, де Давід Рая у воротах, Емерік Ляпорт, Віван захисники, Хесус Навас, Алехандро Грімальдо по флангах, Міріна Субі... Субімінді, це в нас центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо, центральний атакувальний півзахисник, Мікель Оярсабаль, Ферран Торрес по флангах та Касело в нападі. Де експериментальний склад, але цікавий. Ну, Іспанія традиційно для себе, контроль, естетика на футбольному полі, як завжди, у іспанців. Іспанія взагалі найкраща команда, я думаю, в світі за цим компонентом, саме володіння м'ячем, як вони його тримають, це фантастика. І іспанці, ну, тут, можливо, ще й французи можуть посперечатися, але як і ж іспанці, браво. Дуже сильна Іспанія, і, повірте мені, Іспанія мені дуже сильно подобається. Команда і справді класна, і як вони цей м'яч тримають, це фантастика. Так, давайте по порядку. Ну, іспанці забили. Іспанці забили. тринадцята хвилина. Дані Ольмо віддав хорошу передачу на Феррана Торреса. Ферран вийшов один-один. І знаєте, як, як же красиво пробив Ферран. Під стійку, м'яч ідеально залетів. В принципі, Ферран Торрес виконав бездоганно. Бездоганний удар від Феррана, без шансів, на мою суб'єктивну точку зору для воротаря. Іспанці забили, могли забивати іще. Дуже багато було моментів, атак у Іспанії. Іспанія така команда атакувальна. Дуже багато настворювали іспанці. Да, можливо, таких тут прям гольових моментів не було в іспанської збірної, але, знаєте, е- якась все одно острота була все-таки. Тобто я не можу сказати, що якісь гольові нагоди були в Іспанії, але все-таки таке, ну, в мене складувалося відчуття, те, що острота все-таки була, і дуже непогані там навіси були, там Америка Порт головою пробував. У Албанії, наприклад, жодного моменту не було. Там тільки на останніх хвилинах в першому таймі там був удар, коли Давід Рає там вступив в гру.
Другий тайм, що ж, іспанці домінували з перших секунд, але десь хвилиною шістдесят шостої в Албанії там і атака якісь пішли, непоганий момент, непоганий був футболіста албанської команди. Та Албанія, в принципі, забити та могла. Забити та могла, тому що Давід Рая справді врятував в декількох епізодах. І справді Давід Рая, взагалі, на мою суб'єктивну точку зору, дуже класний, сильний матч сьогодні видав. І справді дуже сильно виглядав Давід Рая. А ось в Албанії було десь, ну, десь моментів два-три було таких напівмоментів, коли мали шанс забивати. І то Рая відбив, і воротар Арсенала бездонно зіграв. Ну, а статистика ось така, в принципі, десять шістнадцять удари, чотири три удари в площину, сорок шістдесят володіння, два шість за кутовими, вісімдесят дев'ять відсотків точність паса, я не здивований, враховуючи те, що іспанці неймовірно вміють контролювати м'яч, да? вісімдесят три відсотки у албанської збірної. Ось. Моментів гольових, ну, як бачите, не було в Іспанії. Єдиний шанс Ферран забив. Браво, Ферран, що можна сказати. Ось. Моментів не було гольових. Ну, були хороші удари, де Рай рятував, але гольових нагод, в принципі, так як в албанців не було. В іспанців, в принципі, також. Ну, гольових нагод не було, да, були атаки, були простріли небезпечні, але до голу справа не дійшла. чотириста чотири паси взагалі зробили албанці, триста тридцять вісім передач точні, п'ятсот сімдесят шість у Іспанії, п'ятсот сімнадцять точні, да, передачі, сорок шістдесят володіння, вісімдесят три відсотки точність пасу, ми це казали в Албанії, у Іспанії вісімдесят дев'ять, да, один два за офсайдами. Ну і з десяти ударів Албанії, як бачите, чотири в площину, три повз ворота, три заблокованих удари. У Іспанії шістнадцять ударів, три в площину, дев'ять повз ворота, чотири просто-напросто удари були блокованими. По відборах тут краще були іспанці, чотири сейви Раї, що показово, в принципі, тому що воротар Албанії, наприклад, зробив два сейви. Тут Албанія, в принципі, створювала. Тобто безнадії не було. Але створити прям справжній якийсь гольовий момент, ну, все-таки не, не вдалося албанцям. двадцять шість двадцять один винос м'яча, тринадцять чотири перехоплення. Ну, подивіться, скільки порушень правил в Іспанії, п'ятнадцять порушень, одна жовта картка. Іспанці дуже грубі.
В цьому компоненті дуже багато іспанців фолять. Шість порушень у Албанії, дві жовті картки. Ну, найкращий футболіст цього матчу, ну, не знаю, як для вас, для мене, напевно, це справді Ферран, який забив, по суті, з неочевидного моменту. Розібрався як слід. Людина, як не крути, забила. Ну, Рай би ще виділив, як не крути, він зробив чотири хороших сейва. І Давід Рай сьогодні класний матч провів, Дані Ольмо хорошу передачу дав. Але все-таки Ферран. Все-таки Ферран, я би його би обрав би е, найкращого би футболіста матчу. І не тому, що він забив. Хоча, в принципі, це, ну, відсотків так дев'яносто, да? Напевно, да? Е, ви скажете, мене людина не забила, тому він найкращий. Хоча ні, Ферран справді класний матч провів сьогодні. Він мені дуже сильно сподобався. Тут ще юний вболівальник вибіжав е, на поле в кінцівці. Ямалік завжди провів е, хорошу кінцівку. Він, до речі, то основний, але сьогодні трішки поекспериментували іспанці, тому Ямаль вийшов о, вже по перерві. Ну і таблицю подивимось, іспанці перші, з першого місця кваліфікуються, чекають на свого суперника, дев'ять балів, три з трьох, Іспанія, по-перше, забила, жодного м'яча Іспанія не пропустила, мої любі друзі. Як бачите, п'ять забитих, нуль пропущених. Фантастика. Ось. Албанці посідають останню позицію і покидають чемпіонат Європи. Албанців жаль, тому що Албанія і вилітає, але з високо піднятою головою, тому що албанці програли Італії мінімально, Іспанії програли мінімально, плюс безнадії не було, моменти були, і забивати албанці могли, і не програти албанці також могли, враховуючи ті моменти, да, які були. Ну, а Іспанія, ну, Іспанія, ну, Іспанія просто дотиснула своїх опонентів, ось просто дотиснула і перемогла по ділу, я вважаю, в усіх трьох поєдинках абсолютно по ділу. Ну, до речі, албанці ще й з хорватами, да? Дуже класний матч провели і зіграли з ними в нічию. Ось. Якось так, друзі, Албанія нуль, Іспанія один. Я вам, друзі, дякую за увагу. Чемпіонат Європи триває. Вирішальні зараз поєдинки вовсю триватимуть. Тому чекаємо на розв'язку. Дякую за увагу вам, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.